Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам шістнадцятий iPhone і шістнадцять Pro, але не очікуйте від мене супертехнічного огляду. Ми просто зайшли в магазин і одразу натрапили на них. Тож давайте просто подивимось на ціни, кольори і взагалі, що в них такого особливого. Тож почнемо. Що я тут побачила? шістнадцятий iPhone доступний у досить яскравій палітрі, а от шістнадцять Pro виглядає більш елегантно, і тут кольори вже серйозніші. Тепер порівняємо екрани. У шістнадцятого iPhone він шість і один шість і сім дюймів, а у шістнадцять Pro шість і три шість і дев'ять дюймів. Щодо процесорів, шістнадцятий оснащений чіпом А вісімнадцять, а от шістнадцять Pro отримав новіший чіп А вісімнадцять Pro. Відносно батарей, iPhone шістнадцять тримає заряд до двадцяти двох годин, шістнадцять Plus до двадцяти семи, iPhone шістнадцять Pro тримає до двадцяти семи годин, а iPhone шістнадцять Pro Max цілих тридцять три години відновлення відео на одному заряді. Основні характеристики екранів схожі. Обидва мають спеціальне скло, що захищає екран від падінь, і обидві моделі є стійкими до бризок і води і можуть витримати короткочасне занурення у воду до певної глибини та часу. У питанні портів iPhone шістнадцять забезпечує базову швидкість, а шістнадцять Pro буде значно швидшим. Обидві моделі підтримують функції для відправлення повідомлень в екстрених ситуаціях через супутник, якщо немає зв'язку, але Pro-версія трохи краще оптимізована. шістнадцятий iPhone оснащений подвійною камерою, основна на сорок вісім мегапікселів і ультраширококутна на дванадцять мегапікселів. Однак у iPhone шістнадцять Pro є перевага, він має потрійну камеру, сорок вісім мегапікселів основна, дванадцять мегапікселів ультраширококутна і додаткова телеоб'єктивна камера на дванадцять мегапікселів із трикратним оптичним зумом. Тож, якщо хочеться знімати як професіонал, то шістнадцять Pro буде краще. Щодо решти функцій для зйомки відео та аудіо, то Apple обіцяє, що iPhone шістнадцять Pro має набагато більше можливостей для створення професійного відео та аудіо, ніж шістнадцятий iPhone. Ну а тепер саме цікаве – ціни. iPhone шістнадцять на сто двадцять вісім гігабайт коштує вісімсот тридцять доларів, iPhone шістнадцять Plus на сто двадцять вісім гігабайт коштує дев'ятсот тридцять доларів, шістнадцять Pro на двісті п'ятдесят шість гігабайт вже тисяча сто доларів, а шістнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт коштує тисячу двісті доларів. Ми всі чудово розуміємо, що чим дорожче телефон, тим кращі функції він має. Якщо вам цікаві айпади з характеристиками і цінами, можете зупинити і роздивитись самостійно далі, а це просто ціни на старі айфони, можливо, комусь також буде цікаво. Отже, друзі, якщо вам і мені важливіше те, як виглядає телефон і скільки він коштує, цей огляд для вас. Для всіх інших раджу подивитись професійні огляди, де розбираються в усіх тих мегапікселях і нанометрах процесорів. А поки дякую за перегляд і до зустрічі!